Добрий день, тема уроку величини, їх типи та властивості. Для опису об'єктів і процесів у матеріальному світі ми використовуємо величини. Величини – це може бути температура або відстань від дому до школи. Це приклади величин. Величини вивчаємо за допомогою їх позначень. Наприклад, довжина відрізку ми позначаємо буквою L, площа земляної ділянки S, висота будинку і взагалі висота це H, швидкість пішохода або автомобіля вимірюють спідометр, і це величина V, час обертання планети навколо Сонця – це величина T. Ви вже в своєму житті дуже часто зіткалися з величинами. Кожна величина характеризується певним значенням та одиницями, в яких вимірюється це значення. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину, відстань в метрах, температура в градусах Цельсія. Поняття величини відображає можливість фіксувати різні стани деяких об'єктів, кількісну сторону проявів навколишньої дійсності. Величина має ім'я та може набувати різних значень із деякої множини допустимих значень. Тип цих значень визначає тип самої величини. Для посилань на величини у виразах під час створення програми використовуються імена величин. Позначення імен називають також ідентифікаторами. Ідентифікатори добираються у вигляді деякого скінченного впорядкованого набору літер і цифр, який починається з літери або символу підкреслення. Наприклад, величина може мати назву ідентифікатор А, або B2S, або дата нижнє підкреслення 33, або MyProgram з нижнім підкресленням. Тобто це все можуть бути величини, коли ми говоримо про програмування. Величини поділяються на змінні та постійні. Величина, яка має одне й те саме значення в будь-який момент часу, називається постійною або константою, і описується вона в програмі після службового слова const. Величина, яка в різні моменти часу може набувати різних значень, називається змінна, і описується вона в програмі на початку програми після її назви в розділі описання змінних після службового слова var.
Існують константи, до значень яких можна звертатися в програмі без попереднього опису. Це true, false і, наприклад, maxint – максимальне ціле число. Величини поділяються на постійні, змінні. Ми сказали про це. Вони бувають числові, символьні, рядкові, логічні. Тобто це типи величин. Числові величини – це величини, які можуть набувати значень в деяких числових множин, тобто з множини від мінус безконечності до плюс безконечності. Символьні величини можуть набувати значень із деякої множини символів, і кожне значення може містити лише один символ, тобто або великі, або маленькі літери, або англійського, або українського алфавіту, або можуть бути символи із цифр, але вони будуть розраховуватися не як цифри, а як символи. Рядкові величини – це величини, що можуть набувати значень із деякої множини послідовностей символів, зокрема слів або наборів слів, наприклад, дні тижня. Логічні можуть набувати тільки одного із двох значень – true або false, істина або хибність. Тип величини – це сукупність множини допустимих значень і операцій, які дозволяються виконувати над цими значеннями. Це цілими типами є byte, integer, smallint. Ось ви бачите діапазони цих значень. І дійсний – це тип даних real, дійсне число. Для використання дуже великих чи дуже маленьких чисел, які подають у стандартному вигляді, наприклад, а в степені 10 в n, і записують у вигляді степені, де n – це змінення є множення на 10 в n степені. Тобто запис ось такого числа буде виглядати ось так. Якщо ви користувалися калькулятором, то на калькуляторі ви вже це неодноразово бачили. Тобто число буде читатися як 7,28 на 10 в сьомій. Ми не ставимо велику кількість нулів, а записуємо його як степень. Перед тим, як використовувати змінні величини у програмі, описують ім'я та тип кожної змінної. У середовищі Lazarus кожна змінна має бути обов'язково описана у відповідному місці програми у розділі оголошення змінних, що розпочинається службовим словом var.
У середовищі Lazarus для введення даних користувачем використовують функцію InputBox, значення якої надають змінні відповідного типу. Результатом використання цієї функції є значення рядкового типу. Можна також передбачити значення за замовчуванням, яке буде надаватися змінній, якщо користувач не введе відповідне значення з клавіатури. Значення заголовка вікна, підказки для введення даних та значення за замовчуванням є аргументами функції InputBox. Ось так виглядає запис. Введіть число і виводите число із тих значень, які є в описі. Наприклад, щоб змінна n при введенні даних користувачами з клавіатури набула цілого значення, у редакторі коду записують команду ось таку. Якщо необхідно перетворити значення рядкового типу в числове або навпаки, використовують наступні функції. Значення рядкового типу, значення дійсного типу. Запишіть, будь ласка, їх функції. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.